Чого приперся?
Я теж дуже радий бачити тебе. Я відновив твою особову справу і приніс її. Передаси своїй начальниці.
Інга Миколаївна зараз на нараді. Можеш залишити, я потім передам.
Якщо ти знову хочеш її знищити, не варто. Я прибрав розділ про те, що ти перебувала у психіатричній лікарні.
Ще щось?
Уляна, тільки не вдавай, що між нами нічого не було.
М, Я нічого не вдаю. У нас був секс, теж мені подія.
Послухай, я не той чоловік, яким можна маніпулювати.
Повір, ти нічим не відрізняєшся від інших. І насправді в сексі ти міг би бути трошки краще. Так що не треба влаштовувати мелодраму. У мене багато роботи.